Доброго, чудового вечора вам, друзі. Саме друзі можуть прийти і послухати чиюсь балаканину щовечора, обійняти серцем, відчути. Саме друзі можуть поставити вподобайку прямо тепер, під час етеру, прокоментувати, написати добрі слова, написати або в особисті, або тут коментар, питання, поділитися цим етером. Саме друзі можуть пригостити запашною кавою. Саме друзі підтримують наш канал, стають спонсорами каналу через Patreon, через YouTube, допомагають донатами в наших проєктах і нашому проєкту. Підписані, саме друзі можуть піти і зареєструватися в Telegram, Instagram, Facebook саме для того, щоб підписатися на наші канали. І бути підписаними і на YouTube Майстер Овен Стефан, і Майстер Овен Стефан Academy UK. Зараз подивимось, давно не переглядав підписку. Ну, такий собі, так собі, так собі, так собі. Друзі, давайте піднажмем і покажемо, скільки нас багато. Я розумію, високу напругу наших енергій важко витримати. Але коли ви їх сприймаєте і вам гарно, це показник. Мене зараз просто з всього промурашило. Того, що ми співзвучні з вами. І ми на високій вібрації добра і любові звучимо. Так, так, друзі. Енергія. Ви знаєте, є така, ну, методика, якщо хочете.
З того, що коли ви вранці на сході сонця встаєте з сонцем, зустрічаєте перші промінчики сонця і в молитві супроводжуєте сонце в день, разом з ним починаєте день, і ваше тіло насичується енергією життя, заряджається що та батарейка, і ви цілий день сповнені сил і енергії. Спробуйте так жити. Станьте біля вікна, там, де видно сонечко, як встає, як сходить. Помоліться. Прочитайте «Отче наш», прочитайте молитву свого серця, що ще краще. Подякуйте сонечку, подякуйте світу. І ви будете сповнені енергії на цілий день. І ви отримаєте дар життя. І якщо ви будете проживати життя сонечком вставати і сонечком лягати, і на ніч не будете сидіти, а покладете собі в іншій кімнаті телефон, комп'ютери, все покладете собі, і ваше тіло відпочине, і подякує вам. І почнуться процеси оновлення, і ви будете тішити себе, і ви будете радіти собі. І ви сповнитесь великої віри, великої сили, великої могутності. Ви будете жити в енергіях, в натхненні, в бажанні жити і творити, і не дивлячись на обставини нашого з вами життя, того, що зараз переживає людство, продовжує переживати. Ви будете мати віру, надію, любов. Таке просте і Дієве правило, звичка, традиція, ритуал, який ви можете прозвести кожного дня прямо тепер. Отже, мої любі, але я часто чую, я без сил, сили кудись діваються, кудись покидають мене. Що найбільше забирає ваші сили? Куди найбільше уходять ваші сили? Куди найбільше вони йдуть? Що заставляє вас бути спустошеними, бути без сил? Страх. Страх заставляє вас відчувати себе знесиленими, без бажання і енергії жити. Ви боїтесь не встигнути, ви боїтеся не відпрацювати борги. Ви боїтеся, ви боїтеся. Ви боїтеся втратити зону комфорту, але інколи, зробивши крок назад, ви повертаєтесь знову в сприятливі обставини набагато ефективніше, чим ви в них були. І чи були ви в сприятливих обставинах, і чи ті обставини є сприятливими? Питання. Питання, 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 на яких нема відповіді. Можливо, а можливо вона тут, і ми вже її дали. Отже, страх, який породжує сумніви, сумніви нас постійно знищують нашу віру, надію, породжують новий страх, насичують страх, і страх випиває нас. Отже, сумніви, сумніви, сумніви нас опустошають, роблять нас пустими, безсилими, забирають нашу енергію. Не віддавайте, не піддавайтеся страху, не піддавайтеся сумніву, адже ви потужні, могутні, неймовірні.